Усі на підлогу. Ні, не стріляй. Може, краще в неї? У неї нікого немає. Або застричь стареньку. Однаково вона помре раніше за нас. ну. А він нелегал. Дрібнота, не такий великий вчинок. Чудова парочка. День сьогодні не дуже. Може, завершимо його краще ніж почали. Мені потрібна автівка та пуста дорога. І щоб ніхто за мною не їхав. І щоб ніхто не їхав за мною. Проси аспірин і аспірин. І І, -і, модіум. і модіум! Якщо не виконаєте те, що я прошу. Застрелю пекаря. Застрелю пекаря. Ах ти негідниця. Вдале пограбування фільм Елеонори. ВОНЕ ти їх не бачиш, але вони там із снайперською гвинтівкою. Варто лише висунутися на кілька сантиметрів, і на лобі буде червона цятка. А!